Ейо. Баро F двадцять п'ять. Баро F двадцять п'ять. Я не знаю навіщо. Я не знаю чому. Я не знаю, навіщо це існує. Чому це існує, але карти поміняли? Ні. А може і так, я не знаю. Що це? Чому? Чому у двадцять п'ятому році карти стали ще гірше? Чому тут навіть немає фону? Тут навіть над цим навіть не стараються вже просто. Ніхера собі, блядь. Засуджую таке поводження на треку. Мене тупо викинуло. Мене тупо викинули ті почки. І що, я приїду останнім? Жесть. Боже, це Баро двадцять п'ять, це... Це F двадцять п'ять, це Формула двадцять п'ять, до речі. Це не просто Баро двадцять п'ять. Чому? Чо, чо... От чому це... Тут навіть просто навіть не старались уже, знаєте, тут просто вже на оце накидали оцей трек, блядь, беріть, катайтесь, ось в машинки. Просто навіть не старались. А такі дебіли, як я, купляють. Я ще й останній їду. Я не думаю, що коли я ще коли-небудь буду записувати Барро. Але я побачив Барро двадцять п'ять на розпродажі і думаю, ну все-таки легенда. Легенда. Як її не зіграти? А тут отак. Це, це. Тут всі такі траси. Тут все так.
Хоч музику додали. Давайте попробуємо хоча б не приїхати останніми, я не знаю, це єдине, що я хочу зробити, тому що ми ж легенди Барро вже з вами, ми легенди цього автоспорту барівського. Такс. Якого? Так, я забув, що у нас тут ще є буст. Вау, у нас реально тут є буст. Диви, анімацію для буста зробили. Вау. Прикиньте, зробили анімацію для буста. Це неймовірно. Вау! Але пів... на це пішло півкарти. На анімацію для буста пішло півкарти. Опа, нам дали новий буст. Зараз десь на прямій лінії фіганемо, аби ще знати, де тут пряма лінія буде, тому що карти немає. Тому що карти немає, але ми потихеньку наздоганяємо. Це може бути clutch момент. Файно. Ми вже шості. Чому ти це робиш? Зараз буде фі- фініш на ця, нам треба використати весь буст, якийсь є. Хорошо, ми вже другі! Перші, як же обійшли! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же ми повернулись! Ой-ой-ой-ой, але свариться! Але свариться на фінальному колі. Першими йдемо. Господі, nice! Файно! Круто! Неймовірно. Так, тут обережно, так. Непогано. Аби не розвалитись десь тут зараз на поворотах. Ми. Ми легенди Барро. Барро F двадцять п'ять. На цьому все. Ось такий відос. Дякую всім за перегляд. Вирішив згадати цю легенду. Краще б не згадував. <laughs> Хоча це було, це було цікаво, прикольно. На один раз і видалити, просто повернути гроші. Не треба. Не купуйте це ніколи в житті. Нехай проблеми не сходи робити в житті. Погоди нам щастить та будьте здорові, хорошої днини, файної днини. Дякую за перегляд та почуємось. Пока. На що я це зробив? Я не знаю. Все.